Холодно. Точно должен быть костюмчик с мехом-то. Скажите, а мне нужен костюм Деда Мороза или какая-то стилизация под костюм Деда Мороза. Где у вас они висят, а? Ах, ничего здесь нет. Нет, нет, надо дальше бежать, искать. И у вас... Снимай мне нужен костюм я. Деда... Да мы не снимаем, мы ищем костюм Деда Мороза. Нет. У вас может быть или нет? нет? У вас так много вещей хороших. А борода какая Шапочка красная. Ничего у вас нет. Здравствуйте. Ой, вы все такие синие, желтые. А у вас есть что-нибудь похожее на костюм Деда Мороза? У вас красно-белое вот Так, команда, я вам обещал самую трудоемкую часть сегодняшней игры взять на себя, да? Ага. Вот, так что я буду делать из этого картона и скотча коробку для тех елочных игрушек, которые вы будете сегодня делать. А внутрі що діло перегородочки для того, щоб кожен ваш шарик, якщо ви этого заслуживаете, будет в отдельной ячеечке і не поб'є другие шарики, і принесет літішкам радость. А у цьому цеху відбуваються справжні дива. Ось таких кульок отримуємо такі. Цей процес називається серебріння. Зараз команди знайомляться з технологією. Після цього ми побачимо, хто з них швидше впорається з завданням. І так, перший дедмороз секундомером. Поехали. Спершу Інна заливає у кульку суміш чарівних елементів. Прямо професіонально все відбувається. Завдяки перепаду температури та хімічній реакції на стінках кульки виникає дзеркальна плівка. Тепер я почувствовала себе на уроки хімії класу восьмого. 25 секунд. Молодець. Наступний слава. Найбільш складний етап роботи це занурення у воду куйки. Суміш всередині потрібно ретельно збовтувати, щоб вона рівномірно вкрила стінки. Чим сильніше трісюш, тим швидше і він покривається серебром. Шарик прозрачний. Ча-ча-ча. І він уже серебристий. До роботи береться Аня. Баланс між швидкістю та якістю це головна вимога до майстрів. Амплітуду не вистачає, скажи. От, так, так. Температура води близько 60 градусів. Дуже просто, легко, але тим не дуже красиво. Минута 13. Молодці. Ви вирішили, хто буде першим? Так, да, я. Молодці. Поїхали. У виконанні Роми навіть ця робота виявилася небезпечною. перша опасності це ігла. Ігла, от я буквально в міліметрі від свого пальця, кое видає ріакцію. Роздратування у Роми викликає і вода. Дима! Попри всі уявні складнощі, робота завершена. Що з трудом в примірку. Команди змагаються на реальному виробництві. Однак наші учасники відчувають себе, наче в новорічній казці. Це дійсно була магія серебріння, коли звичайна вода перетворюється в щось прекрасне серебристе. Тут садюсика повинні дуже швидко вийти. Швидкість головний козир досвідчених учасників у цьому змаганні. Танюсик, давай! 56 секунд, давай швидше. Відрив між командами кілька секунд. Однак Таня думає зовсім не про перемогу. Я себе маленьким волшебником, маленьким ельфом, який творить чудеса. Мінута 6 секунд. На 7 секунд швидше, ніж синяя команда. Поздравляю вас! Невзирая на то, что Дед Мороз синий, а рейтинг отсутствует, выиграла красная команда. Она успела посеребрить быстрее, ровно на 7 секунд, чем синяя команда. Так, что, что, Стоп! Подождите, до того, как вешать их на елку, их надо раскрасить, чтобы детям они приносили еще больше радости. Прикрашати ялинку нашими кульками і ще дійсно зарано. Але як показало це завдання, червона команда хоче цього більше. Червона команда швидше впоралась із завданням. Рахунок рівний один один. Вирішальне завдання. Креативні ідеї, обережні рухи. А виду управности команд заложить результат с Зорин меня убьет. Если я не найду елку, костюм-то есть, а вот елка. Где же ее взять то А у вас цветы, да? А у вас... А мне елка нужна, а у вас... А у вас растения елки Не, это мое, это не елка, это. это... А есть у кого-то вот такая где-то елка? Это. На крайней точке есть елка, да? А у вас елка есть, да, говорят? Елка большая. А где у вас? А кто здесь? Что? Это? Это же искусственная. Мне настоящая нужна большая-большая елка. Елочка нужна такая, елочка, знаете, такая. У вас есть елочка? Откуда? елочка? Ну к Новый год вот-вот. Нет? Через месяц. Через месяц будет только. Нет, не сейчас нужно. У меня костюм уже есть, а елочка. Команды. Я предлагаю в третьем задании разделить обязанность. Вы украшаете игрушки. Я, так уж и быть, занимаюсь очень сложным заданием, украшаю коробку. А потом мы поместим ваши игрушки в мою коробку. Какое же это сложное дело, украшение коробок. Не то, что вам сразу там выдуть всякие шарики, разрисовать их, и все будет готово. Так, я не понял, чего вы тут стали вообще? Идите, занимайтесь украшением игрушек. От, я тут вполне справлюсь сам. Поки команди проходять інструктаж з декорування, ми вирішили їм допомогти і пофарбувати кульки у червоний та сині кольори. Так їх легше буде розфарбовувати. А, в общем, всю фантазію, яка вам прийде в голову, через руки випросніть її на ці шари. Будемо оцінювати і качество, і швидкість. І, собственно, саму композицію за роботу. Професійні ігри відбуваються на справжньому новорічному виробництві. У цеху кипить робота. Тож наші учасники повинні якомога менше заважати професіоналам. Вот ця штука, за корою ви держите. Це віру Спеціально для сіні команди. це вєру гравці використовують найпростішу методику нанесення малюнків. То, що зображає Рома, відсюди віддалено нагадує макарони. Малюнок наноситься клеєм. Потім кульку занурюють у блискітки. О, у тебе там по-женськи, все красиво, так. В руках наших учасників відбувається новорічне диво. Скляні кульки перетворюються на ялинкові прикраси. Та палатку ти нарисувала? нарісувала? Рома закінчив наносити чудернацькі символи. Що ж у нього вийде в результаті? О, красота! Така у Я схематично розділив шарик на чотири частини. Перший аспект це ігра. Як сказав класик, вся наша життя гра. І следуючий знак це символ України, тризуб, що дану ігру ми граємо в Україні. Вот. Следующий, третий – третій П – професія. Ну і символ центру зайнятості це так символізм того, що профессию нам поможет найти центр зайнятості. Просто перед камерою стається ще одне диво. Звичайні малюнки перетворились на чарівні узори. Символи нового це йолка, сніжинки і уютний дом. До справи береться наступна пара. Даша Тослава. Та так, Уславик вот, меня очень волнует на самом деле. Что же он там изобразит? Дарина полностью засередилась на работе. Так, Дашки увлеклась. Вот, я вообще советую взять уже готовый, расписанный профессионалами шарик mm -hmm. и поменять его. Профессийные майстры повторяют идентичные малюнки на сотнях кулек. Слава, надо как-то побыстрее. Тут только третий изобразил. Зорінг активно допомагає, щедро вкриває іграшку блискітками. Сип-сипси. -сип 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 -сип. Слушай, як здорово. О, Не думав, що так красиво виходить. Діти мені дзвонять, питають, що ще п'ять штук таких дія. Давай Давай-давай, швидше. Давай, давай, Кульки, які сподобаються дітлахам, принесуть перемогу своїм дизайнерам. Тож Даша не даремно намагається покращити свій витвір. Две зоны сделала. На одной зоне я нарисовала снеговичка с домиком и заборчиком, вот, и елочками, как бы такое новогоднее настроение. А с другой стороны просто написала поздравление с Новым годом, чтобы все знали, к какому празднику этот шарик дарится. На финишную прямую выходят и Таня. Ой, смотрите, Танючик умеет писать. Она знает алфавит. Тетяна поспіхом наносить малюнки на кульку. Інчик, давай. Давай швидше, засипай уже, макай. Давай, давай. Й -й -й. Червона команда зробила ставку на швидкість. Головне, щоб при цьому не постраждала якість. Ми так уважає, ми готові. Поздравила всіх з Новим Годом, написала, щоб діти знали, що це аппроф ігр, і просто ну, ірогів у узор. Інна єдина учасниця, чия іграшка пережила всі стадії виробництва. Її витвір тепер відрізняється не тільки ексклюзивним браком, а й оригінальними малюнками. Плюс к тому, что шар имеет эксклюзивную форму, отличительную, так сказать, деталь, а он еще и красивый. Так, управились обе команды. Пока шарик еще не совсем закончен, а еще нужно обрезать эту ножку, так называемую. Угу. Вот, чем я, собственно, и займусь. Незважаючи на те, що зараз листопад, по-моєму, вийшла така доволі новорічна програма. Снігу немає, але от Зорінг у нас в костюмі Діда Мороза, команди такі сніговички. Чи хто ви там? Зорінг, які твої враження взагалі від програми і від наших гравців? Мені так кажеться, що в цій програмі виграв я. Тому що моя коробка вийшла нарядній і празднічні, і сіді шарики, і красти. Ага, а подарунки де? Ну, зараз зберемо. Так, а хто сьогодні переміг? Не-не-не-не, мы это поймем только тогда, когда раздадим детям подарки, услышим их мнение и поймем, чьи же шарики понравятся больше детям, красные или синие. Вот, поэтому сдаем шарики, аккуратненько кладем в каждое в свое отделение. Да-да-да, молодцы. Подписываем, кто что делал. Давайте, красная. Давайте, сдавайте. А давай підіб'ємо підсумки все ж таки, як працювали команди, що вони сьогодні засвоїли, де працювали? Знаєш, Наш неплохо поработали обі команди, я вважаю, тому що сині були більш креативні, а красні сьогодні були більш швидкі. Ну добре, тоді я думаю, що можна зв'язуватися з резінгом, так? Так, <різв 'язок> <різв 'язок> Ти йому, мабуть, дзвони, зустрічайся з ним і І вдвоєм, Ли, шуй, чесно, та... всі подарки роздадим. Добре, а поки ви будете роздавати подарунки, я хочу нагадати, що ми побачимось з вами у наступній програмі, де буде не менш цікаво. А де йолка-та? Ти ж не тільки костюм, що і йолку тоже був знайти. Не знайшов. Зато я конфеты купив. Давай предлагать дітям по дві іграшки, красну і сіньою. Пусть вони самі вибирають, дітей решат. Заодно конфетки им дадим. О, вон смотри, вон малой какой-то крутится уже года, Идем? наверное, полтора ему. Хочешь игрушку? Подожди, подожди, подожди. Ты сейчас дашь ему конфету, он привыкнет к красному цвету и выберет красную игрушку. Меняемся. Смотри, а шарики хочешь? Смотри, если выберешь этот шарик, дам конфету. И это тоже дашь конфету. И это тоже дам конфету. Сам. Молодец. Ничья. Спасибо. Пока-пока. Друзья, а у вас дети есть? Какой бы хотели шарик подарить э, э, вашему Никакат. племяннику, ребенку, сестре? Никакат. Ура! Давай, конфету. Конфету не получится. Синий выиграл. Получила конфету. А -а -а -а. Отлично. Что? Шарик ваш. <с Спасибо <с вам большое. Выбирайте. Девочку? Девочку. Нет, подождите. Здравствуйте, А ты конфеты даришь? Да, договорились. Если выберешь синий шарик, я тебе дам две конфеты. А если выберешь красный, получишь всю упаковку. Выбирай, Будет эксклюзивный что шарик. Тебе который... нравится. Поздравляю, ты выиграла. Мало того, что ты прогулял всю программу, так ты еще подкупил детей конфетами, чтобы твои выиграли. Я остался сейчас шариком. Зато ты прекрасно встретишь Новый год. Дорогие дети, поздравляем вас с наступающим Новым Годом! Пусть Пустин принесет вам удачи, и родители вас всегда слушаются. А родителям желаем, чтобы шарики дети у вас разбирали просто так, без всяких откетных взяток.